Марафон будівельних скандалів в Івано-Франківську продовжується. На цей раз б'ють на сполох мешканці вулиці Чистої. Поблизу їхніх малоквартирних будинків поруч із збудованою росте вже друга житлова багатоповерхівка. Люди переконані, її зводять з порушеннями, а відповідні органи це ігнорують. Тому мешканці власноруч вирішили все дослідити. Кажуть, будівля розташовуватиметься надто близько до існуючих. Відтак там буде мало місця для інфраструктури. А ще вважають, що це санітарна зона, тому будувати тут не можна. Так переконана і мешканка Ольга Степченко. Вона мешкає тут вже 70 років. Згадує, колись на місці будмайданчика були військові поховання.
З 5 років далі я в школу вже пішла. То вони були довший час ці нагробки. А потім, як будували там будинок, їх просто знесли і побудували будинок. Ніхто нічого не перезахоронював.
А ще мешканці вважають, що ця територія лише для малоквартирної забудови. Відтак не хочуть, аби їм хтось заглядав на подвір'я.
Ти живеш в садибній забудові, в тебе максимум два поверхи, в тебе є подвір'я, ти виходиш на подвір'я і піднімаєш голову, а в тебе 9 поверхів вікон. Ти не маєш де ні сховатися, ні це. Ну, це сама суть проживання в такому будинку просто втрачається.
Із всіма виявленими, на думку мешканців, порушеннями люди пішли в Держархбудконтроль, аби добитися зупинки будівництва. Тамтешні чиновники при вигляді камери одразу ховаються. Втім, передати документи таки вдалося. В установі запевнили, що все перевірять. Також люди навідалися в мерію. Руслан Марцінків запевнив, що підготує звернення до прокуратури і заспокоїв: у серпні повноваження Держархбудконтролю перейдуть місцевій владі.
Внесення в порядок денний. Оголошено, що 15 серпня ці повноваження будуть передані містові, тоді ми зможемо більше впливати на це питання. Але я вам гарантую, що я зараз дам подання в прокуратуру, а ви з свого боку. Тобто і відповідно те, що проведемо розслідування.
А от представники фірми, яка зводить будинок, запевняють, усі роботи виконуються згідно законодавства, демонструють всі необхідні дозволи. Щодо мешканців, то про їхні претензії чули лише зі ЗМІ. Санітарна зона на цій ділянці була ще за часів Радянського Союзу, нині її немає. А будинок не створюватиме нікому незручностей. Тим паче територія якраз передбачена для багатоквартирної забудови.
Даний об'єкт будівництва проходив перевірку Державної архітектурно-будівельної інспекції України, яка знаходиться в місті Києві. У нас є відповідне направлення, є відповідний акт перевірки, який Засвідчує про те, що все, що запроєктовано і здійснюється будівництво, воно все є в межах норм і правил і порушень не виявлено.
А ще представники забудовника сказали, що довкола будинку буде достатньо паркомісць та навіть великий дитмайданчик, яким зможуть користуватися мешканці як цього будинку, так і всього мікрорайону. Так чи інакше, в компанії готові доводити законність будівництва в суді. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.